Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Перетин державного кордону на виїзд з України чоловіками 18-60 років з інвалідністю. Чи потрібен окремий дозвол від ТЦК та СП для того, щоб перетнути кордон, для того, щоб виїхати з України, якщо ви маєте інвалідність будь-якої групи? Перша, друга, третя, от без різниці. Таке питання дуже часто задається мені моїми підписниками, клієнтами, тому вирішив от консолідовано зібрати всю цю інформацію, яку маю, і зняти таке окреме відео, щоб вам було корисно. Якщо ви будете вважати його корисним, зі своєї сторони поділіться зі своїми знайомими. Це допомагає розвивати канал, звісно, поширювати корисну, цікаву інформацію. Це дуже гарно в наші часи. Підпишіться на Telegram канал, в описі під цим відео залишаю посилання. Там в мене зміни діючого законодавства, ділюсь судовою практикою, корисними кейсами. Тому підписуйтесь і будете в курсі цих подій. І так, головне питання. От людина має інвалідність, да, там, неважливо яка група, чоловік призовного віку, і він хоче перетнути кордон на виїзд з України, якісь в нього там справи або на лікування, там неважливо. От він має на це право абсолютне. І в нас є два нормативи, які ми повинні подивитись з цього питання. Це постанова Кабміна 57 і постанова Кабміна 560. Ці дві постанови регулюють питання в цьому аспекті щодо перетину державного кордону. Постанова 560 не напряму це регулює, але вона розповідає, що відбувається з тими на кордоні, у кого є розшук або там порушення правил військового обліку. А постанова Кабміна 57 – це та постанова, яка врегулювала в нас правила перетинання державного кордону ще з 90-х років. Вона набуває змін там час від часу, і ми нею користуємось. Знову ж таки, про закон вже казати не буду, там вже багато моїх колег про це розповідали, що на сьогоднішній день закону такого немає, який би забороняв виїзд з України чоловіками призовного віку. Керуємось постановою, тому давайте про це питання не будемо, будемо по факту, да, те, що є в нас на сьогоднішній день, хочу поділити, щоб люди розуміли, могли знати свої права, яким чином могли виїхати за кордон і за це не турбувались. Тобто зробили те, що їм потрібно, і виїхали собі спокійно по своїх. Перше, що одразу кажу, такого документу, як дозвіл від ТЦК для перетину державного кордону, його взагалі не існує. Тобто ТЦК не має таких повноважень видавати дозвіл на перетинання державного кордону людям з інвалідністю. В законодавстві ніде цього не знайшов. От ми подивимось 57-му постанову Кабміна і зазначається от 2 прим. 1 у нас пункт: у разі введення на територію України надзвичайного або воєнного стану перетинати державний кордон мають право.
І от першим пунктом якраз врегульовано питання по людям з інвалідністю. Особи з інвалідністю за наявності посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, або пенсійного посвідчення чи посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги відповідно до законів України. І тут перераховується декілька законів. Про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, в яких зазначено групу, ну мається на увазі в посвідченнях, да, в яких зазначено групу та причину інвалідності, або довідки для отримання пільг особами з інвалідністю, які не мають права на пенсію чи соціальну допомогу, затвердженою Мінсоцполітики. Далі документи, що підтверджують інвалідність. І от більше з цього приводу 57-ма постанова Кабміну нічого не містить. Вона не зазначає навіть про довідку МСЕК. Ну, довідка МСЕК була до 1 січня 2025 року, видавалась людям з інвалідністю. Якщо це була інвалідність безстрокова, то у вас буде діюча довідка МСЕК, вона не втрачає своєї дійсності, про це також окремо хочу вам зазначити, тому не турбуйтесь. Але бажано мати її з собою при перетині державного кордону, це вже практичні такі поради. Тому беріть її з собою, можете зробити нотаріальну копію на всяк випадок, беріть оригінал. Ну і звісно, от як зазначено в нас в цій постанові, беріть пенсійне посвідчення, тобто на підставі посвідчення ви будете перетинати державний кордон. Тепер щодо ТЦК, да, повертаємось вже до питань ТЦК. Як я і сказав, окремого дозволу ніде не передбачено. Але от хочу звернути увагу на пункт 17 постанови Кабміну 560, він дуже важливий, зараз ми разом його прочитаємо, ви зрозумієте чому. 17 пункт. Керівники органів охорони державного кордону, крім авіаційної частини, з набранням чинності указу президента про оголошення або продовження мобілізації та або з отриманням розпорядження про проведення заходів мобілізації відповідного голови, начальника обласної, Київської та Севастопольської міської районної держадміністрації або військової адміністрації організовують проведення у прикордонній смузі, контрольованому прикордонному районі та у пунктах пропуску через державний кордон України перевірку в осіб чоловічої статі віком від 18 до 60 років військово-облікового документа і в дужках військово-облікового документа в електронній формі. Тобто або паперовий, який у вас є, або сформований через Резерв Плюс, або через Дію. До речі, як сформувати його через Дію, залишу посилання тут, можете подивитись, там відео окремо про це знімав, як покроково його оформити. Ну, не всі в нас хочуть встановлювати Резерв Плюс, тому можете подивитись, що там через Дію. Хто користується, звісно, додатками, там через додаток, через Дія підпис можна це зробити. Разом з документом, що посвідчує особу та підтверджує громадянство України. Ну, тобто перевіряється паспорт, перевіряється ваш військово-обліковий документ. І це одразу відповідь на питання, чи можуть вони перевіряти в прикордонній смузі ваш військово-обліковий документ. Так, можуть. Це передбачено цією постановою. У разі відсутності у таких осіб військово-облікового документа або військово-облікового документа в електронній формі та або наявності в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів Відомості про подання таких осіб до розшуку в Національну поліцію, зараз окремо повернемось до цього питання, уповноважені службові особи підрозділу охорони державного кордону відмовляють їм у перетинанні на виїзд з України державного кордону. Тобто прямо прописали в цьому пункті 17, коли відбувається відмова і з яких підстав. Про виявлення розшуку, ну не просто ж відмовляється, слухайте далі. Про виявлення розшукуваної особи представники органів охорони державного кордону або його структурних підрозділів інформують найближчий орган або підрозділ, що входить до системи поліції, для здійснення адміністративного затримання та доставлення такого громадянина до найближчого територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Отак відбувається затримання і доставлення. Тобто тепер повертаємося, да, до цього питання розшуку в Національну поліцію. Ну, звісно, такого слова в нас в постанові Кабміна 1487, якою врегульовано оцей розшук, да, як називають в нас вже чомусь в постанові 560, немає слова розшуку. Взагалі там є адмінзатримання, як далі цитується в цій же постанові, в цьому ж пункті. Тобто найближчий орган, підрозділ поліції, він здійснює адмінзатримання. Так і написано в постанові 1480. Потім зазначається в постанові Кабміна 76, там, де передбачено бронювання, чомусь також написано розшук. Тобто, ну, в нас от таким чином Кабмін його застосовує, да? Але мається на увазі це адмінзатримання, бо це не кримінальний розшук. От кримінальний розшук – це є окреме поняття. Тут його немає, але його чомусь застосовують. Ну добре, менше з тим. Тобто, якщо у вас при перетинанні державного кордону в електронній базі, в цьому оберізі, в цьому єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів є порушення, а звісно, порушення тягне за собою це адмінзатримання, так званий розшук, який і зазначає у нас Кабмін як розшук, то вам відмовлять в перетинанні державного кордону. І не тільки відмовлять, а ще й затримають поліція. Знову ж таки, звертайте увагу на те, щоб складали протокол затримання. Окремо про це знімав відео, залишу тут посилання, там дуже змістовно. І доставляють вас до найближчого ТЦК та СП. Ну і там вже розглядають вашу адмінсправу, у зв'язку з чим там ваше порушення. І на сьогоднішній день діє принцип екстериторіальності, тобто ТЦК найближчий до кордону, він зможе розглянути вашу справу, незважаючи на те, що вас розшукував і вважав вас порушником зовсім інший ТЦК, той, який вас бачить на обліку. Тому для цього питання вам потрібно, щоб, звісно, у вас розшуку не було. Ще для цього питання, хоч і не передбачена постанова 57 і не передбачена постанова 560 в цьому пункті 17 щодо перетинання державного кордону, але я вважаю, що у вас повинна бути відстрочка від мобілізації, тому що якщо ми читаємо цей пункт 17, вас доставляють до ТЦК з таким порушенням, да, не просто ви перетинаєте кордон, а у вас є порушення, вас доставляють до ТЦК, до найближчого.
а у вас не буде відсрочки, то гіпотетично вас можуть мобілізувати на загальних підставах. Да? Як в нас ТЦК відповідає, коли там відмовляє людині у наданні відсрочки? Воно зазначає, що вам відмовлено у наданні відсрочки і ви підлягаєте мобілізації на загальних підставах. Тобто, якщо ви, хоча маєте інвалідність, не підлягаєте мобілізації, звісно, це передбачено у нас законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, але не маєте відсрочки, то може таке виникнути, я не здивуюсь, що ви будете мобілізовані. Тому я вважаю, що відсрочка – це і є той дозвіл ТЦК на перетин державного кордону, якщо ви маєте інвалідність. Тому обов'язково оформіть цю відсрочку. Це моя порада. Тут ви можете, знаєте, діяти вже на свій розсуд, але я виходжу з досвіду, з якоїсь практики, тобто я ділюсь з вами таку інформацією, тому що вважаю її корисним. І от сама постанова 57 про це не зазначає, але нижче в пункті 2 прим. 6, якщо ми подивимось, зазначено наступне. Дивіться. У разі введення на територію України надзвичайного або воєнного стану право на перетин державного кордону, крім осіб, зазначених у пунктах 2 прим. 1 та 2 прим. 2, це там, де сидить наша ця підстава, да, також мають інші військовозобов'язані особи, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Тобто зазначається про людей, які не підлягають призову. Да? Не підлягають призову у нас ті люди, які або мають відсрочку від мобілізації, або виключені з військового обліку. Окремо ще зніму відео про людей з інвалідністю, які не виключені з військового обліку. Залишу посилання тут, обов'язково подивіться, тому що дуже багато питань, чому я отримав повістку або чому я знаходжусь в розшуку, я ж маю інвалідність, я маю відсрочку, в чому проблема. Тому тут це питання вже не будемо піднімати. Тобто, зрозуміло, якщо підсумовуємо, да, дуже коротко, по-перше, перетинайте державний кордон без всякого дозволу від ТЦК. Формально цей же дозвіл – це є відсрочка, що показує, що у ТЦК до вас питань ніяких немає. І відсутність оцього порушення правил військового обліку. Тобто в ТЦК до вас питань немає, у прикордонників до вас питань немає. Показуєте посвідчення, ну, на всяк випадок берете з собою цю довідку до акту МСЕК або витяг вже з рішення експертної команди, ті, що після 1 січня набували статус інвалідності. Показуєте цей електронний військово-обліковий документ з QR-кодом, де видно, що ви не порушник, у вас є відсрочка, і перетинаєте державний кордон. Якщо будете вважати це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.